Ось він має диплом, і він розуміє, що він провчився чотири роки або там п'ять з половиною, шість років, він став фахівцем, і він хоче працевлаштуватися за цією галуззю знань. А йому говорять, кажуть, а ти ж не маєш досвіду роботи. Мене звати Поліна Гомбалевська, я на даному етапі обіймаю посаду президентки Української асоціації студентів Національного студентського об'єднання України і організації, яка є членом Європейського союзу студентів з дві тисячі сьомого року. Я сама нещодавно закінчила магістратуру, магістерську програму в Українському католицькому університеті, а перед цим здобувала освіту в Національному університеті Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка, саме бакалаврат. Окрім цього, я є експерткою Національного агентства забезпечення якості вищої освіти із дві тисячі дев'ятнадцятого року з першим набором студентів-експертів і, по суті, з першим е, успішним запуском Національного агентства. І, напевно, ось якраз ця роль і ця моя долученість до простору, скажімо, українського вищої освіти в ролі експертки Національного агентства, вона е, зростила в мені таку любов е, і бажання розвиватися в цьому напрямку і розвивати цей напрямок безпосередньо. Я, напевно, окреслю е, основні проблеми, які, з якими ми стикнулися після повномасштабного вторгнення. Це передусім хвиля релокованих університетів, і це те, через що студенти були вимушені покинути свої домівки, виїхати з територій там, тимчасово окупованих, з територій, де велися бойові дії. Велика кількість з них виїхали або в інші регіони України, або, як ми знаємо, велика кількість з них виїхали за межі України, були вимушені це зробити. Окрім цього, це проблема е, загалом фінансування вищої освіти, тому що це були затримки зі стипендійним забезпеченням, з певними соціальними виплатами студентам. Загалом питання продовження е, освітнього процесу, е, тому що, припустимо, можемо говорити про Харківську область, і це той регіон, де велика кількість закладів вищої освіти знаходяться, і Харків завжди був одним з найбільших студентських міст нашої країни. Але ми зараз розуміємо, що, напевно, він втрачає цей свій статус, тому що немає можливості, немає такої можливості забезпечити продовження освітнього процесу в тих університетах. І, звичайно, це, напевно, такі проблеми, які стосуються ментального стану студентів. Ми не завжди можемо усвідомлювати про те, що ми саме маємо певні складнощі з цим. І це питання поінформованості. Якщо порівнювати українську систему вищої освіти із закордонними європейськими закладами освіти, то тут справді ми дуже звикли до того, що ми недооцінюємо нашу систему. І це стосується справді не тільки якості, не тільки вищого простору вищої освіти, а й загалом нашої країни. Чомусь українське суспільство ось має саме таку тенденцію, але ми намагаємося це побороти. Тому що українська освіта справді має можливість опрацьовувати і виходити з тих викликів, які перед нами постають. І це, напевно, одна з найбільш сильних сторін, тому що навіть зараз, в умовах повномасштабної війни в Україні, ми намагаємося спробувати і запровадити певні інноваційні рішення, які ми також запозичуємо із європейського простору вищої освіти в нашу освіту. І можна було би прийняти рішення про те, що це є не на часі і що це є недоцільним, але мені здається, що якщо ми зараз не будемо цього робити і не будемо пробувати реформувати і покращувати нашу освіту, то через декілька років ми зможемо втратити це і, напевно, ми будемо оглядатися в сьогодення, як в минуле вже, як те, що ми упустили цей шанс. Закон про формування індивідуальних освітніх траєкторій – це якраз є тією практикою, яка запозичена із європейського простору вищої освіти. І ми справді бачимо, я навіть в процесі своєї діяльності представництва українського студентства на міжнародній арені, я мала нагоду зрозуміти, що це дійсно доволі крута, крута і цінна практика. Це насправді було вже впроваджено частково в наших закладах вищої освіти. Це і те, що стосувалося вибіркових дисциплін, ось цього відсотка, який там, це було двадцять п'ять відсотків вибіркових дисциплін. Але зміни у нас зараз полягають в тому, що у студента є можливість самостійно регулювати, по-перше, термін навчання, тобто він може умовно розподілити кількість кредитів, кількість годин, які він витратить на те, щоб пройти там ті чи інші дисципліни, і повноцінно зануритися в цей процес і розуміти, що він їх пройшов не просто для галочки, для того, щоб закрити цей предмет і видихнути, а що він дійсно зрозумів і виніс ті компетентності, які були закладені, і вийшов з тими результатами, які закладені цією освітньою програмою. Це є позитивним. І це є позитивним і особливо актуальним ось в той момент, коли у нас є відключення світла, коли у нас є повітряні тривоги, які переривають навіть пари в дистанційному форматі. У нас загалом є величезна кількість таких, скажімо, подразників або викликів, які у нас кожен раз можуть переривати освітній процес. Тобто це є позитивним. І ще варто пам'ятати про те, що у нас студенти зараз, вони вимушені поєднувати навчання з роботою. Якраз в цьому контексті я вважаю це дуже позитивною, дуже позитивним моментом. Окрім цього, дуже цікавим є те, що от я пам'ятаю, як я вступала на бакалаврат на перший курс, і я тоді не мала абсолютно розуміння того, ким я хочу бути і яку я хочу мати професію. І я вступила тоді ем, на ай ті, е, і з точки зору того, що це є така доволі перспективна галузь для розвитку, і вона стрімко розвивається. Але от якраз на першому курсі фактично одразу я зрозуміла, що це мені не цікаво і це не підходить. Те, що закладено було цим законопроектом, це те, що, по суті, студент матиме змогу вступити на таку міждисциплінарну освітню програму. Тобто він, припустимо, обирає, що він буде гуманітарієм, і потім на першому курсі впродовж навчання він має ще час додатково зрозуміти, на що йому більш цікаво буде сфокусуватися, ким він себе бачить. Тому в цьому контексті я теж вважаю це дуже корисним і дуже цікавим для майбутніх вступників. Насправді варто розуміти, що ось зміна системи фінансування нашої освіти, вона буде застосована зараз для тих вступників, які зараз вступлять. Тобто ми зі своєї сторони доволі скептично, я би сказала, ставимося до цього, тому що ось ми, припустимо, розглядаємо систему Фінляндії, і там є принцип такий, що кожен громадянин держави повинен мати і повинен бути забезпечений можливістю безкоштовно навчатися. Тут з цієї точки зору ми розуміємо, що у нас зараз обирається дещо інший формат, але якщо говорити статистичними даними, цими даними, по суті, і апелює і міністерство, і якраз виходячи з цієї ситуації була запропонована ця зміна системи фінансування вищої освіти. Це те, що в наявній структурі запит у нас набагато менший, ніж надається кількість бюджетних місць. Тобто у нас, якщо декілька років тому кількість випускників шкіл, вона була близько шістсот тисяч абітурієнтів, майбутніх абітурієнтів, випускників, скажімо, то зараз ми бачимо, що це фактично в половину менше. І та кількість місць бюджетних, які надає наша держава, вона, по суті, не використовується в повному обсязі, в якому надається. Це такий доволі спірний насправді момент. Коли ми говоримо про такі популярні серед студентів, серед абітурієнтів спеціальності, такі як право, міжнародні відносини, вони справді є дуже популярними, але питання в тому, чи дійсно ми потребуємо таку кількість спеціалістів, які у нас вступають на ці освітні програми, на ці, на цю спеціальність. Варто подивитися, яким чином це буде функціонувати. Тому що наше глибоке переконання в тому, що кожен студент повинен мати право отримати безкоштовну освіту, яку він хоче отримати. Але також е, варто розуміти про те, що наша держава в умовах кризи, в умовах такого критичного стану, в умовах воєнного стану, е, вона потребує все-таки деяких е, інших, скажімо, спеціалістів. І тут е, у зв'язку з цим пропонуються такі зміни. Варто подивитися і варто е, побачити і проаналізувати, яким чином це буде працювати. Але з іншої сторони, система грантів – це доволі така цікава система, яка впроваджується також в деяких країнах Європи. І м, вона, по суті, надає можливість кожному студенту, який прагне отримати навчання, отримати собі стипендію для того, щоб використати її на своє навчання в тій чи іншій галузі знань, в тому чи іншому університеті. Грант, він матиме, тобто, коли студент буде, коли абітурієнт буде подаватися на грант, і він отриматиме, отримає умовно там тридцять тисяч гривень, скажімо, на рік або на увесь період його навчання, то він, по суті, може оцінити, чи він використає ці тридцять тисяч на те, щоб там півтора семестри провчитися одному з найбільших університетів України, умовно, в Києві або у Львові, або використати і провчитися там два-три роки, скажімо, дуже умовно, так, такі цифри, але в порівнянні, в якомусь університеті, який буде менший, але який нічим не буде поступатися за якістю освіти. До змін на бюджетні місця, загалом бюджетних місць було шістдесят відсотків від усього. Тобто було шістдесят відсотків бюджетних місць, було сорок відсотків контрактних місць. То тут ми зараз бачимо, що фактично сорок відсотків бюджетних місць вони залишаються, на двадцять відсотків іде зменшення. Але ось ці двадцять відсотків вони перекриваються грантами. Тобто тут дійсно питання в тому, що студенти, ну, буде абітурієнтам дещо складність в тому, щоб розібратися з цим, як податися на грант, як отримати цей грант, як його потім використовувати, як зважити всі за і проти. Так само, як і з цією реформою, що стосується системи фінансування, так само і з модернізацією чи оптимізацією, як комунікує це Міністерство освіти і науки, були певні моменти в комунікації цих реформ. І якраз у зв'язку з цим міністерство стикнулося з опором студентської спільноти і загалом суспільства, науково-педагогічних працівників, тому що не було такого цілковитого розуміння, яким чином це буде функціонувати. Відповідно, зараз така система і така проблема є із грантами, але справді це стосується абітурієнтів. І мені здається, що тут також питання закладів вищої освіти стосовно того, яким чином вони будуть це комунікувати, чи вони самостійно усвідомлюють та як їм надалі працювати, як їм організовувати вступну кампанію цьогорічну, як їм надалі запрошувати до себе і зацікавлювати їхніх абітурієнтів для того, щоб вони стали їхніми студентами. Тому тут така доволі комплексна робота. Це комплексна робота як зі сторони міністерства стосовно того, як пояснити і роз'яснити, надати розуміння того, яким чином це буде функціонувати і як заклади вищої освіти можуть максимально використати ось ці зміни для своєї користі, тому що це робиться для того, щоб оптимізувати, надати, по суті, закладам вищої освіти якомога більше можливостей для їхнього розвитку. І великий момент теж в тому, що це, по суті, Ось такий був принцип. Що це принцип, що гроші ходять за студентом. Тобто це є такою хорошою допоміжною ем, зміною саме для студентів, бо вони не закріплені е, і за якимось закладом освіти, і вони не будуть переживати про те, що я не можу вступити на бюджет в Київському національному університеті імені Шевченка, тому що там високий пороговий рівень. А я натомість оберу якийсь університет регіональний. І це по факту не так, тому що в деяких випадках, в більшості випадків, ми бачимо про те, що регіональний університет нічим не поступається своєю якістю освіти таким університетам, які мають у нас репутацію і статус найбільших закладів вищої освіти. І ми бачимо, що дійсно, насправді моє таке глибоке переконання в тому, що нам, студентам, абітурієнтам, потрібно більш, більш скрупульозно ставитися до вибору свого місця навчання, до вибору своєї освітньої програми, тому що зараз це все є публічним. Просто тут питання в тому, що абітурієнтам потрібно надати допомогу і звернути їхню увагу на ті моменти, які вони повинні оцінити і порівняти перед їхнім вступом. Ми розуміємо таку тенденцію, що величезна кількість наших фахівців, а наші фахівці, вони дійсно є затребуваними на ринку праці. Ті самі лікарі, ті самі певні інженери. На жаль, але велика кількість наших фахівців, які здобули в порівнянні з європейським простором вищої освіти набагато дешевшу освіту, вони, на жаль, виїжджають за межі країни. Не можна сказати, що вони не мають на це право, але враховуючи те, в якому стані знаходиться наша країна, і враховуючи те, що країна фінансує можливість і фінансує повноцінне навчання студента, повноцінне навчання громадянина цієї країни, то тут справді варто подумати. Я розумію, що може бути дуже багато викликів, може бути дуже багато негативу стосовно такої думки, стосовно ось такої системи а-ля відпрацювання. Але, можливо, це наша нагода і наша можливість, наш шанс зберегти наших фахівців в нашій країні, тому що справді країна їх потребує. І ми їх потребуємо, ми чітко це усвідомлюємо і розуміємо. Тут момент в тому, що чи гідними умовами забезпечуються ці студенти після того, як вони завершують навчання, в їхньому працевлаштуванні. І тобто тут фактично є вибір. Тобто студент має змогу або з самого початку обрати і вчитися на контракті, і потім він не буде зобов'язаний в тому, щоб відпрацьовувати ось ту кількість, умовно, років, за які він безкоштовно вчився. Або він має змогу здобути, по-перше, своє місце роботи, в чому теж важливий момент, тому що зазвичай з великою кількістю галузей знань у нас є проблема в тому, що фахівець, студент, коли закінчує своє навчання, він потім має проблеми з працевлаштуванням. Ось він має диплом, і він розуміє, що він провчився чотири роки або там п'ять з половиною, шість років, він став фахівцем, і він хоче працевлаштуватися за цією галуззю знань. А йому говорять, кажуть, а ти ж не маєш досвіду роботи. Ми не можемо бути впевнені в тому, що ти маєш певні там навички, практичний досвід тощо. І фактично ось ця можливість з відпрацюванням, вона є хорошим шансом для студента здобути ось цей перший досвід роботи. Але знову-таки, якщо держава, якщо заклад освіти, якщо ось це місце, де студент буде відпрацьовувати, проходити ось своє відпрацювання тих років навчання і тієї можливості, що він вчився безкоштовно, якщо він матиме гідні умови для того, щоб здобувати, якби проходити ось це відпрацювання, то тоді це має місце бути. Але якщо, вибачте мене, ось чому у нас була зараз проблема із інтернатурою, в тому, що студенти, які зараз фактично закінчують навчання і повинні мати розподіл на інтернатуру, Міністерство охорони здоров'я ввело і запропонувало нові зміни, певні нововведення стосовно розподілу, стосовно того, що вони не, не зможуть обрати це таким чином, як вони попередньо планували. Тобто ті зміни, які вони пропонують, вони будуть застосовані не з вступників цього року, а вони будуть застосовані вже з фактично тих, хто п'ять років провчився і був, готувався до одного розвитку подій. А тут у нас нововведення. І проблема була в чому? Що фактично студенти-медики, майбутні інтерни, вони могли би отримувати заробітну плату в п'ять тисяч гривень, в шість тисяч гривень. Чи це гідна заробітна плата для студента, для лікаря майбутнього, для того, щоб як мінімум покрити певні такі базові потреби? Напевно, ні. І тут питання в тому, що дійсно країна повинна подумати, яким чином забезпечити можливість для того, щоб студенти мали змогу стати фахівцями і експертами своєї, своєї справи. І для того, щоб у них надалі була мотивація залишатися в цій країні, працювати для того, щоб розвивати цю країну і розвивати себе, і розвивати тим самим нашу державу і ту галузь, в якій вони працюють. Ми, як Національне студентське об'єднання, УАС Асоціація, ми на постійній основі, якби і однією з наших основних таких завдань, одним з наших основних завдань є комунікація з міністерством, як з профільним, з іншими органами влади, з іншими інституціями, таким Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, таким як Комітет Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій. І ми, по суті, як одні з основних стейкхолдерів і як зацікавлені сторони функціонування і взагалі реалізації освітнього процесу і розвитку нашого українського простору вищої освіти, ми зазвичай, як і зі своєї сторони, намагаємося надавати передусім як можливість студентській спільноті, як органам студентського самоврядування, тому що ми безпосередньо комунікуємо зі студентською спільнотою через очільників органів студентського самоврядування закладів вищої освіти, зрозуміти, в чому полягають ті чи інші зміни, зрозуміти, яким чином буде розвиватися наші, наша освіта, зрозуміти, в чому є плюси і мінуси, припустимо, тих чи інших реформ, і мати змогу надавати свої, скажімо, рекомендації або свої коментарі, ідеї або пропозиції до того, як змінити, як поліпшити, як покращити це. І також зі своєї сторони ми намагаємося, по-перше, це передавати міністерству, і міністерство зазвичай також вони зацікавлені в тому, щоб студенти, і ми як організація, яка представляє думку студентів, надавали і брали активну участь в цих процесах. І так само це стосується і науково-педагогічних працівників, тому що по факту велика кількість ось цих реформ, які на даному етапі вони впроваджують, вони також стосуються і науково-педагогічної спільноти. Комунікація і взаємодія може, повинна бути двостороння. Це так само, як наша взаємодія як Української асоціації студентів із студентською спільнотою. Тому що ми завжди говоримо, і зазвичай е, Національне студентське об'єднання в країнах Європи і його роль в тому, щоб представляти думку студентів. Але для того, щоб її представляти, то потрібно розуміти, що ж думають самі студенти. Тобто суть в тому, що стратегію розвитку і напрямки розвитку Національного студентського об'єднання повинні визначати якраз студенти. Так само і стратегію розвитку якості освіти і нашого взагалі простору вищої освіти повинні визначати всі учасники освітнього процесу, які до цього залучені. То ідея в тому, що не просто міністерство щось пропонує згори для того, щоб змінити, покращити або погіршити. А суть в тому, чи ми дійсно використовуємо ті можливості, які надаються нам, чи ми маємо змогу проаналізувати і висловити зі своєю активною позицією, думкою і голосом. Нещодавно було ухвалено рішення на першому читанні про прийняття законопроекту номер десять двісті сімдесят дев'ять про розширення прав студентів і органів студентського самоврядування. І зараз якраз буде сформовано робочу групу на рівні Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки і інновацій, куди, звісно, ми також будемо входити для того, щоб висловити думку студентської спільноти, для того, щоб проаналізувати і поспілкуватися, врахувати думки усіх стейкхолдерів, усіх учасників цього процесу стосовно тих змін, які закладаються цим, стосовно того, які ті чи інші практики ми можемо ще запровадити, ще запропонувати для того, щоб дійсно розширити права студентів в нашій країні, для того, щоб розширити права органів студентського самоврядування, і щоб це зробити не просто формально і зробити вигляд діяльності заради діяльності, а щоб зробити це діяльністю заради наслідків, заради результатів, які ми потім будемо мати і які потім кожен студент відчує на своєму рівні. Дуже легко зробити те, щоб ефективно впровадити, ефективно реалізувати ті чи інші реформи і ефективно розвивати, набрати обертів для того, щоб розвивати наш простір вищої освіти. Нам потрібно просто, щоб кожен учасник освітнього процесу, щоб він розумів свій голос, розумів свої можливості і ті от інструменти, які тримає в своїх руках, щоб він зрозумів, яким чином він може це використовувати. Тобто ми повинні розуміти, як я і говорила про те, що освіта – це не просто є формальність, це не право, яке нам надано, а це цінність, наша цінність для того, щоб від активних студентів, щоб ми ставали свідомими громадянинами нашої держави, яку ми потім будемо розвивати. Для того, щоб ми цей голос і ось ту відкритість нашої держави, органів влади, щоб ми їх використовували, щоб ми приходили і розуміли, що ми не повинні чекати того, що нам запропонують, для того, щоб наш освітній процес покращився. А ми повинні розуміти, що ми повинні, що ми пропонуємо певні інноваційні рішення. Про що нам всім варто пам'ятати? Про те, що в будь-якій реформі важлива роль і важлива залученість усіх учасників освітнього процесу. Це питання участі студентів, це питання готовності комунікувати зі студентами адміністрації університетів і викладачів, і приймати цю критику або певні пропозиції, і впроваджувати їх. І це питання міністерства в тому, як вони дійсно комунікують ці зміни. І це питання нас, як Української асоціації студентів, в тому, чи ми дійсно розуміємо думку студентської спільноти і чи ми дійсно надаємо можливість вибудувати ось цей зв'язок, двосторонній зв'язок, двосторонню співпрацю і комунікацію для того, щоб ця комунікація була ефективною і щоб кожен розумів, що він має своє право голосу, а кожен, а друга сторона розуміла в тому, що є можливість цей голос почути. І як потім використати цю інформацію, яка була почута, для того, щоб спільно розвивати нашу вищу освіту і спільно ефективно впроваджувати ті зміни, ті реформи, які на даному етапі ми можемо запозичити з європейського простору вищої освіти або е, придумати шляхом е, нашого розвитку і нашого аналізу самостійно, а потім запропонувати також е, європейському простору вищої освіти, тому що українська освіта, вона дуже якісна і дуже крута. Ми повинні про це пам'ятати.